Усім привіт! Ви знову на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Але сьогодні знову не про в'язання. Сьогодні готуємо млинці для налисників. І так, у ємність для збивання е, вбиваємо два яйця. Я роблю двійну, подвійну порцію, тому у мене їх тут чотири. Взбиваємо їх до появи легкої піни, додаємо трішки солі. Приблизно до такого стану ми збиваємо наші яйця з дрібкою солі. Зараз будемо додавати один стакан кип'ятку. Так як у мене дві порції, я додаю два стакани. І все це гарно збиваємо. Звісно, не дуже великі обороти, бо буде дуже розлітатися. Коли суміш стала однорідною, додаємо стакан кефіру. Якщо ви робите одну порцію, я додаю два стакани. Уже наливаю, не насипаю. Так, коли суміш вже стала однорідної консистенції, будемо додавати борошно. У мене тут два стакани. Це в мене на дві порції, на одну порцію один стакан. Додаю трішки соди і потрошку буду насіювати цю суміш. І потрішку збивати. Трішки додаю, трішки збиваю.
Ще столову ложку цукру на одну порцію. У мене дві порції, тому я додаю дві ложки. Це цукор можна і не додавати, це не обов'язково. І вже коли наше тісто, чи то суміш готова, додаю трішки олійки. Я так на око, ну це десь одна столова ложка на одну порцію, десь дві столові ложки. Можна трішки більше, я думаю, тут нічого страшного не буде. Зараз будемо пробувати пекти. Якщо буде рідкувати, можна додати трішки борошна. Якщо густувати, додаємо трішки кип'ятку. Сковорідку розігріваємо, змащуємо її олією і розпочинаємо пекти. Головне, щоб не перший блин комом. Поки у нас там печуться наші блини, я готую начинку для налисників. У мене сир домашній, жирненький, тому я сюди яйце не вбиваю. Є хто вбиває ще яйце, я готую без яйця. Сир у нас не сухий, досить вологий, тому додаю цукор. Цукор додаю за смаком, гарненько перемішую і чекаю, поки наші налиснички допечуться. Якось отакого. Блін, виключай. Ось такий сир у нас виходить солоденький. Звісно, можна зробити солодку начинку, можна сюди додати родзинки пропарені. Але зараз у мене родзинок немає, тому буде тільки з солодкою начинкою. Ще у нас будуть млинці з ось такою начинкою маковою. Сладосвіт виготовляє, навіть не знаю, хто це, якийсь П П Імперіал Плюс. Черкаська область. Ну, не знаю, ще не відкривали, зараз подивимося. Ну, на вигляд, наче непогано. Ось тільки млинців у нас вийшло, тепер починаємо начиняти.
І закручуємо, як звичайно. Роблю більше з сиром, трішки менше з маковою начинкою. Ось такі млинці у нас вийшли. Тобто це вже налисники, ми накрутили їх. Досить багатенько начинки поклали сюди. Ну, одним словом, будемо смакувати ввечері. І хочу вам сказати, що в описі до даного відео я надам рецепт, можете користуватися. І ще хочу наголосити, що якщо ви використовуєте кефір домашній, то бажано, щоб туди не попадала сметанка, тому що можуть млинці приставати трішки до сковорідки. Якщо у вас там щось не вийшло, можете у суміш додати трішки пару ложок крохмалю. Будь-якого кукурудзяного чи то картопляного, він смак не зіпсує, але сам млинець буде триматися купи, не буде розповзатися на сковорідці. Випадки бувають різні, тому такі невеличкі підказки допомагають нам справитися з тим, щоб у нас млинці вийшли такі, як потрібно. На цьому буду завершувати своє відео. Рада, що відвідали мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки і всього вам доброго. До побачення!